Наймасштабніші в Україні професійні дитячі змагання з гірськолижного спорту це Буковелькицькап. Їх проводять у Карпатах уже п'ятий рік поспіль. Цьогоріч за нагороди змагалися 18 команд. А це майже 2,5 сотні учасників з усіх регіонів країни віком від 6 до 17 років. За п'ять років дуже змінився і склад учасників, і їхній рівень. Видно дуже видно, що діти ростуть як професійно, так і в своєму фізичному зростанні. Ціні переможці у командному заліку вихованці лижної школи Буковелю. Серед них – 11-річна Софія з Києва, яка тренувалася тут з грудня минулого року аж до завершення зими. Навіть шкільні заняття пропустила задля перемоги. Я вважаю, треба дуже багато тренуватись, і тільки тоді, можливо, ти зможеш виграти. Я навчилася програвати завдяки лижам. Мені Сильнішою можна так сказати. Тут багато трас в Києві дуже мало, тільки дві, тому тут є можливість більше потренуватися і вдосконалити свій рівень. Більшість юних спортсменів в майбутньому мріють. Якщо не перемогти, то принаймні поїхати на зимові олімпійські ігри. Дворазова їх учасниця Богдана Мацюцька каже, шлях талановитої дитини до національної збірної вельми непростий. Мене цікавить, звичайно, майбутнє гірськолижне майбутнє моєї країни. Хороший рівень є. в нас дуже багато талановитих спортсменів і факторів, які в майбутньому будуть грати важливу роль тобто, як і фінансування умови тренування, тренери. Турнір відбуває. Ця у три етапи впродовж усієї зими та завершується дисциплінами слалом і спецслалом. Ювілейні змагання стали наймасовішими за історію існування «Буковаль-Кіцкап».